Друзі, всім доброго ранку. Я он в Іспанії. Зараз раненько, сьома година ранку. Я вийшла на вулицю трошечки, бо потому дуже жарко. І вийшла погуляти свіжим повітрям, бо потому така жара, що не можеш вийти. От тут порт близько, море. І йду, не знаю, чи буде бар якийсь відкритий, щоб сісти, візьму каву і посижу. Посижу у барі. Тут вже рух, люди на роботу їдуть, роз'їжджаються. Багато спортом займається вже так от рано, бігають, з собачками вигулюють і самі біжуть, біжуть на пляж займатися спортом. О, я на пляж не йду, а йду он так, посиджу десь на лавочці, якщо відкритий вже бар, не знаю, чи відкритий, бо деякі відкривають сьома година, деякі о восьмій годині, то не знаю, зараз подивлюся. Якщо ще закрито, сяду десь собі на лавочку, посижу. От так. І беру вас з собою на прогулянку трошечки, щоб ви подивилися. Отака Іспанія сонячна. <coughs> Сьогодні це я записую в четвер. Ой, чи ні, не четвер, сьогодні, ой, ще щось не знаю, двадцять дев'яте, середа, напевно, так? Чи четвер? Ні, четвер сьогодні. Сьогодні четвер. І я тут живу, де портове місто, тут порт є, кораблі приїжджають. Багато гру-, грузу так само, і грузовий порт, і рибаки, рибний порт. І так само приїжджають багато лайнерів, що туристи, дуже багато. І Америки, і з Англії, і з Європи всієї. От зараз ми тут проходимо, де, е, де грузовий порт. Оце автобуси он такі їдуть. Оце грузовий порт. Бачите, грузи, всякі підйомники, он там кораблі. Оце грузовий порт.
Отакий. Багато грузу. На Червоний Хрест так само є Червоний Хрест, що допомога так само. Он. Отаке портове місто. Такі кораблі розгружають, лайнери приходять, розгрузка. От така тут красота. Багато займаються, бачите, спортом, депортами. Депорти тут називаються. Прибирають он зранку вже. Прибирають. От. І трошечка. А туди далі тако йдеться, йдеться далі. Там он та гора, попри гору ту, гориста місцевість, і туди далі, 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 туди вже йде пляж. Що можна купатися, загоряти. Бо тут от близько, то тут ні, тут не можна, бо тут дуже глибоко і заходять кораблі, тут нема заходу, е, щоб зайти в море. Дуже глибоко і тільки причали. Причали тільки. А зараз ми перейдемо, я ближче підійду до водички. Можна підійти подивитися, маяк там є трошечка далі. Так само. От. І отаке, така, така Іспанія. О, вже трошечка тут, тут вже трошки поприбирали. І так поступово прибирають тут від, десь від п'ятої години починається уборка. А мусор забирають вночі, дванадцята година ночі. Забирають мусор, вивозять. Так, бар, бари, напевно, закриті, бари отуда от я піду. Там бари, тут така церква. Ой, ну, щось зранку трошечки голова тисне, болить. Так, зараз ми он перейдемо. Перейдемо дорогу. Розмітка тротуару, де велосипедисти, тут люди ходять. От, і така площадка.
Теж зробили вон таку площадочку. Тут зробили е, пару таких поставили, щоб теж займатися. Люди теж сюди приходять. Три чи чотири таких е, штучки, що можна позаніматися. І люди зранку теж біжуть собі, потім встають і можуть тут позаніматися. Отут такий парк невеличкий, лавочки, можна собі сісти. І он пару таких п'ять. П'ять штучок, якими можна собі позаніматися. От, бачите, отака. Там крутити колесо, щоб талія, ноги. Отакі штучки зробили для людей. Там чуть-чуть вон далі зробили будку для котиків. Є будка для котиків, їх годують, мають котики свій домик, приносять їм е, їсти он, і котики собі їдять. Он котики ходять. То їм пескадори, рибаки приносять рибку, то, то, то корм, он є. Котиків є, боже, яких багато. Раз, два, три, чотири, п'ять котиків. П'ять котиків. Бо я одного разу тут прийшла була, то то було, напевно, з двадцять їх. З двадцять котиків. Отака будка в них там є. І он такі котики для котиків будиночки роблять. О, скільки тих котиків, бачите? О, тут порт, бачите, грузовий порт, груз. О, вже і водичка, вже і море. Вон тут вже море. Так, о, а котики он у нас. Тут повним ходом вже робота йде на цьому. Бачите, люди вже грузять, погрузчики вже десь везуть, грузять то все. А во котики у нас. От які кіцюні. Ой, які кіцюні. Сидять. О, сидять собі кіцюні. А там їхній домик. А там їхній будиночок. Лавочки, люди віддихають. Тут Центро де Салют у нас. Центро де Салют – це так як поліклініка на цьому барі називається. А от, Buenos días. А, а тут comer. Comer – це їда для котиків. Отаке ayuntamiento. Це з міста поставили таку будку для котиків. І вони там водичку мають, їду їм дають. Colonia de gatos.
О, отака. Така красота тут. Та, така красота. От скільки тут багато barco, barco privado так само є. Barco polizia. Barco — це є кораблі, кораблі, кораблики. І маленькі, і великі. От така, такі от штучки. О. Приватні люди собі тут тримають, платять за оренду місця і собі виїжджають, виїжджають в море полапати рибку. От. Полапати рибку. Отака красота. Тут ще не прибирали, тут ще понападав цвіт, опадає. Цей цвіт жовтий такий липкий, що ну, до, до ніг липне. От, і отаке, отаке от. Бачите, водичка. Красота. Красота. О. Бачите? От такі ох. Сонечко трошечки б'є ззаді. От такі от грузові порти. Там величезний корабль, напевно, його, його не бачу, який, під яким прапором він приїхав, не видно, бо це от, його, напевно, грузять. Або що, бо дивлюся, вже там під підвозчики шуршать. От отаке от. Гарно. І, і гори є, і гориста місцевість, і море. Це море відкрите, це називається Мар-Майор, бо ще воно поділено є, що Мар-Менор, де не глибоко, а є це тут, де, де я саме, тут відкрите море, Мар-Майор. Бо того, що тут і порт є, бо де маленький порт, то там нема. Де маленький Мар-Менор, маленьке море, то там немає е, цього, е, е, як воно називається по-українськи, боже, причалів, що заходять великі кораблі, бо мілко. А в великих таких то є порти, що заходять, і туристи заходять, і, е, і, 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 і такі частники багато собі мають свої барко, заходять і І рибні, тут ще і рибна, бачите, є і грузовий. Розвозять по цілій Іспанії оце, беруть, розвозять по цілій Іспанії, тут вигружають і везуть по цілій, куди там направлено оце все. Де є закази, вони то доставляють вже е, фурами. Доставляють фурами. О, якраз схід сонця, якраз ми йдемо так, і якраз сонечко е, світить в очі. Схід сонця. Зараз сліпить. Так, зараз підемо подивимося, чи відкриті вже якісь бари. Так, де то? О, там, чекайте, бо я перейшла. Щоб перейти дорогу, он, треба нажати на кнопку, щоб зупинили, транспорт зупинився. Нажимаємо на кнопочку, щоб зупинився транспорт. Сонце світить і не видно заразу. Отаке. Тут один був парк. Зараз тут перейдемо дорогу, другий. Є дуже багато, де можуть люди присісти і відпочивати. Дуже багато є місць, багато, е, навіть йдеш по дорозі, і он ця велосипедна доріжка, і така доріжка для людей. Все одно є лавочки, що можеш собі сісти, присісти, посидіти. О, вже, вже перехід включився. О, бачите, переходимо. І тут знов, чекайте, бо якраз сонце, як мені піти, щоб вам... О, і знов парк. Б'є сонце, бо якраз йдемо напроти сонця. Знову он такий парк, знову кущики різні гарні, оформлені квіти, лавочки, що можна собі сісти, посидіти. А? Гарне все. Гарні кущики. Правда, дуже все скоро сохне, бо дуже жара. Отаке от он вже сонце, от, і зараз через годину жара невиносима буде. Але їх поливають, і воно трошечки так тримає. Тут нема то, що не посадили дерев, тільки отако кущі, то отак от ще вечором і зранку можна посидіти. Но вже чуть-чуть пізніше, як сонце впре, тут вже не посидиш, бо нема ні дерева, ні нічого. Як вони кажуть, нема ніякої сомбри, щоб сховатися. А так площа по одну сторону, по другу, лавочки, сидиш собі, і дітки можуть прийти і гратися тут, і е, дорослі.
Собі посидіти он на лавочках. Ой, трошки сонце, бо прямо в очі, господі. Фу. От такі. Ой. Такі всякі тут роблять парки, щоб могли за людей, переживають за людей. Щоб люди могли, бо ну, тут так, такий менталітет. Тут такий менталітет, що люди віддихають, люди не що тільки потрібно і потрібно. Вони не, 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 не дуже собі до голови беруть. То, що вічно чи мало, і мало, і мало. Тут ні. Тут вони живуть сьогодні і сьогоднішнім днем, і їм так добре, і вони радуються життю. Вони не живуть тут на накопичення. Накопитити щось, скласти щось, це от. Ні, вони навіть і самі іспанці, якщо не мають хатів, вони беруть в алькіляр на зйомних квартирах, платять собі за місяць, за місяць платять і все. І не паряться. Я знала одних таких іспанців, дуже багато, що е, беруть в позику, в кредит, і потім не сплачують один місяць, другий, третій, і приходять з банку і забирають е, хату. Забирають. Половину, наприклад, сплатили, а потім два-три місяці задовженості, там рік не платить чи скільки, і все, і приходить, описують, забирають, і гроші не вертають. І гроші не вертають то, що вже сплачене. І, і вони не паряться. Я вже я пару раз питала, кажу, ну як? Ти мала, наприклад, квартиру і тобі не жалко. І каже, ну, не жалко. Каже, а чого жаліти? Не жалко. Я жити маю де. Має жити, бо пішла, знайшла собі, це от, зняла квартиру, живе собі в квартирі і каже, і еста, і все. І no pasa nada. Я кажу, Боже, але скільки ти грошей втратила? Ви втратили гроші, бо ви платили, ви половину сплатили. І зараз, no pasa nada, все, нічого страшного. І вони не паряться тут. От вони тільки вони ходять на роботу і чекають тільки, щоб була п'ятниця. П'ятниця, все, вони оживають. Вони оживають, вони вже виходять, виходять в бари, вже вечір, вони все сидять в барах, віддихають, a tomar fresco. Вони віддихають і a tomar fresco, і fiesta. Fiesta, a tomar fresco, і вони сидять так до дванадцятої, візьмуть там собі чи по пиві, хто що.
І сидять собі. Субота таке саме, неділя вони вже сумні, трісти, бо того, що в понеділок вже на роботу. В понеділок вже на роботу, і вони вже супермеркадо, спар. Тут все є, в цьому супермеркадо все, все. Що, що тобі потрібно? В один магазин прийшов, в одному магазині скупився і все. От і такі, такі, от так вони тут живуть. І вони не паряться. Ола, buenas. І вони не паряться. А ще бар закритий. Дуже пізно, бо там е, більш в центрі, більш в центрі то відкривають сьома година. В сьомій годині вже відкриті бари. А он тут і люди вже, вже роз'їжджаються, ходять на роботи, вже все. І бар закритий. Бар ще закритий, напевно, з восьмої години буде. Он один бар-ресторан, він закритий. Два тут бари. Один там внизу відкритий вже бар. Ну, щось мені там не хочеться, бо там нема, щоб сісти на дворі. Оце тут, бачите, бар, що на дворі можна сісти. І навпроти такий ресторан теж. Он ресторан, вони теж виносять е, на цей, на, на двір столики. Я переважно в цей ходжу. Там смачно роблять каву і тостаду. От сюди. Але он і той, і той ще, ще закрито. Деколи і тут. Я тут теж о, цей, сиділа у барі. От може бути, теж може бути, але щось я весь час в цей йду. І нічого, сяду на лавочку і посидимо, посиджу, почекаю, нічого страшного. От, бачите, всюди, всюди. От обійшли ми там, там один парк, там другий парк, тут теж дитяча площадка, так само є. От, тут площадка он така воза, е, вимурована, тут як якесь свято. От ми прийшли до цієї церкви, що я вам показувала, ми йшли по дорозі. Тут он таке от, така типа як сцена, то тут як день, день цього ба. Ола. О, то тут, бачите, тут якісь концерти проводять, якісь, які, ще щось. Он тут, тут якась будка така є, теж щось там продають, як цей. А тут ставлять сцену і е, якийсь чи концерт, чи ще якась, якась, якась фієста, так як вони кажуть. От. От та й таке.
Це таке отут, це називається баріо, е, таке, що трошки дуже давнє. Я знаю, може йому сто, більше як сто років. І оці всі старі будиночки такі от, як вони кажуть, антіуа. Тут всіх, оце, о, бачите, всюди намальовані риби. Риба, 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 бо тут близько до порту. І вони і тут жили колись у цьому, цьому баріо ті, що лапають рибу, пескадори, що лапають рибу. І оці всі отут будиночки, їм порт, це відноситься як до порту, Пасео де Пуерто, Пу-, Пу-, порт. І вони тут близько коло порта, вони всі мали шефи і самі пескадори робочі, вони більше жили на цьому баріо, близько коло порта. І воно дуже-дуже-дуже давнє. Оце во. Щось вже таке говорять, що буде реконструкція, що вони чуть-чуть далі вже будують, там трошечка вище, далі будують, будують. Е, ой, Боже, яке все, мамцю рідна, сіла, а воно все липке. От від цього, від цієї штуки неможливо он тут навіть сісти від цих дерев, вони дуже, а во, навіть йдеш липне. І я сіла, не подивилася і на лавку, і не знаю, що там у мене з штанами. Все липке, напевно, всі брудні штани. А ну, другу подивимося лавку, чи така сама. Отакі дерева якісь, що пускають, дуже таке липке, липне. І отак, друзі, отаке, така справа. А ну тут лавочка, лавочки, і вони всі липнуть. Ну, а що ж, воно все липне. І нема, а ну там на другій стороні, там того дерева нема. От там далі. А тут, де дерева, гарно, все, бачите, зроблено. Всюди, всюди є лавочка. Всюди є лавочка. Отут вже дерева, тут є сомбра. Що можна, от навіть якщо жара, тут, тут цей. Але ці трошечки погано, бачите, бо е, ці дерева так як плачуть, дають таку слизь, і лавки липкі. Липкі лавки. А тут он знов є, бачите, лавочки, але тут нема вже тих дерев. Нема дерев, площадка дитяча теж. Нема дерев. Зараз подивимося на цю лавочку. О, ця лавочка ніби не липне. Сядемо тут. О, тут вже дерев нема і лавочка вже не липне, що вже можна посидіти. А там шкода, шкода, багато, бачите, що є цей, і з дерева. Дуже багато хвойних дерев гарних, бачите, кущі, дерева.
Гарно, горобчики співають. Оце, оце, що переді мною, це Центро де Салют, це поліклініка. Поліклініка, поліклініка тут на кожному, кожне баріо має свою поліклініку. Не так, що є там одна якась поліклініка, е, і всі, все місто ходить в одну поліклініку. Ні. От це баріо має от цю, цю поліклініку. Е, більш там в центрі е, є своя поліклініка. Е, чуть-чуть в другому місці, теж пару вулиць докупи, є своя поліклініка. Тут от так, що не одна поліклініка, і там ти йдеш в ту поліклініку і чекаєш, Бог знає скільки. Добре, друзі, отак взяла вас на прогулянку, трошечки вам показала. Всього вам хорошого, хорошого вам настрою. До нових зустрічей.